Два мільярди євро виділить Є С, щоб стимулювати вирішення проблеми безробіття для молодих європейців. Лідери Євросоюзу домовилися про це в Берліні, де визнали, що одним із шляхів вирішення проблеми є стимуляція молоді до пошуку роботи в інших містах чи країнах Євросоюзу. Але не менш важливим є добра освіта, коли випускник має практичні навички професії і кредитні пільги для працедавців, які винаймають молодих спеціалістів.
Усього тиждень тому безробіття молоді обговорювали на саміті Є С. Погодилися виділити на вирішення проблеми шість мільярдів євро. І ось знову повернулися до питання. На конференцію до Берліна, окрім голів держав, запросили міністрів праці та представників великих компаній.
Die kleinen und mittleren Unternehmen sagen, ihr habt Kredit.
Ми зустрічаємося через велику і загрозливу проблему – високий рівень безробіття серед європейської молоді.
Nachricht, und dafür möchte ich dem Europäischen Parlament danken, ist, dass das Parlament heute mit großer Mehrheit ähm, und breiter Unterstützung die mittelfristige finanzielle Vorausschau verabschiedet hat, sodass ähm, die Gelder auch zur Verfügung stehen.
Питання не в тому, на що їм зараз жити, а в тому, де брати гроші в майбутньому. Як дати цій молоді перспективу.
Es geht nicht nur um acht.
Ангела Меркель наголошує, без допомоги ця молодь може перетворитися на втрачене покоління. Адже на виплатах по безробіттю не можна ані жити в добробуті, ані розвиватися.
Ми хочемо кращих умов праці для молоді.
Ми не хочемо бути втраченим поколінням.
За даними Євростату, без роботи нині майже шість мільйонів європейців віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Загалом це майже кожен четвертий. А в найбільш уражених кризою країнах кожен другий.
Я без роботи уже півтора року, перебиваюся тимчасовими заробітками у кав'ярнях. Виживаю завдяки родичам.
Найскладніша ситуація в Греції та Іспанії.
Роботи немає, не чекаю нічого хорошого.
Особливо сутужно в Іспанії будівельникам. Під час нещодавнього буму вони масово кидали навчання заради вигідної роботи. Тепер будівництва зупинені, а робітники опинилися і без роботи, і без освіти.
Коли у сімнадцять років заробляєш під тисячу євро на місяць, здається, що навчання нікому не потрібне, а потім втрачаєш роботу і розумієш, як помилявся.
Робітникам кращу освіту, а студентам побільше практичних навичок. Про це говорили на конференції у Берліні. А ще наголошували на тому, як важливо допомагати молоді у пошуках роботи і давати можливість знайти себе в інших державах Є С.
Будемо заохочувати мобільність молодих працівників і тісніший зв'язок між навчанням і практикою.
На реалізацію цих ідей знайшли кошти. На додачу до шести мільярдів, виділених минулого тижня, ще два мільярди. Європейський інвестиційний банк уже від серпня видаватиме кредити середнім підприємствам, щоби ті наймали більше молоді. А у листопаді учасники конференції зустрінуться знову у Франції, щоби поділитися результатами.